Ми з вами зібралися для того, щоб поговорити про творчість нашого видатного земляка, чудову людину, талановитого художника Григорія Івановича Синиці. Але для цього ми надамо слово Анастасії Олександрівні Ярошевич. Тож це, що це за людина? Деякі бібліотеки вже добре знайомі з пані Анастасією, а от деякі ні. Я думаю, сьогодні всі бібліотеки читачі познайомляться з нею більш досконало. Отже, Анастасія Олександрівна, вона художник-станковіст, працює у галузі станкового живопису, графіки, декоративного мистецтва з різними матеріалами та техніками. Віддає перевагу живопису, олійні портрети та пейзажного жанру, працює на пленері. В свій час Анастасія Олександрівна закінчила Криворізьку дитячу школу номер 1, а потім з відзнакою факультет мистецтв Криворізького національного університету. І навіть, ви знаєте, аспірантуру по спеціальності образотворче мистецтво по кафедрі історії і теорії мистецтва. 6 років пані Анастасія викладала на факультеті мистецтва Криворізького національного університету. І от приймала і зараз, мабуть, на жаль, онлайн приймає участь у різних художніх виставках і конкурсах з 2001 року. З 2005 року є членом Криворізької організації Національної спілки художників України. І от це ще не все, я сказала про Анастасію Олександрівну. Вона паралельно із заняттям творчістю пише і публікує статті про сучасне українське мистецтво, огляди творчості сучасних художників для українських галерей, каталогів, творів виставок, а також займається ілюстрацією для журналів і книжок. Її твори знаходяться у приватних колекціях, колекціях галерей не тільки України, а і далеко за кордонами України, це і Польща, це і Китай, і США, і багато інших країн. Отже, з творчістю художника Григорія Івановича Синиці нас і познайомить Анастасія Олександрівна Ярошевич. Читайте її, готуйте запитання. Я надаю слово. Будь ласка.
Доброго дня, вітаю. На жаль, поки що я так розумію, що у нас не дуже фотографії, так?
Я вас можу познайомити, ну, я думаю, що всі, в принципі, знають Григорія Івановича Синицю. На цій фотографії ми можемо його побачити. Ось він у цьому фото. Напроти нього знаходиться його друга дружина. І я сьогодні не буду переповідати біографію Григорія Івановича, я просто хочу розповісти, можливо, не всім відомі цікаві факти з його життя.
У нас не готові, так?
Григорій Іванович Синиця народився не в Кривому Розі, він народився в Одесі. Всім відомо, що ця людина була інвалідом. Ось я покажу цю фотографію. Тут видно, наскільки він був хворою людиною, хворів приблизно з дошкільного віку, пересувався лише на милицях, в старому віці пересувався на інвалідному візку. Так сталося, що його родина мала віддати хлопчика до дитячого будинку, не було грошей на його лікування. Цікавим фактом з життя художника є те, що його родина була простою, робітничою, вона була багатодітною, але, незважаючи на це, батько Григорія Іван Синиця, він був людиною, яка дуже любила читати, він любив поезію, він сам писав вірші і мріяв колись видати десь збірку своїх власних віршів, але невідомо, чи це вдалося. Тому, коли в малому віці Григорій зацікавився мистецтвом, ну, зрозуміло, що, в принципі, зараз ми не можемо на 100% стверджувати про дійсність цієї інформації, але є така інформація, що коли він вчився в Одесі, то він слідкував за дітьми, які ходили до художньої школи і малювали на пленері, там одеські вулички, море, малювали у парках, то він тікав з дому, тишком-нишком, тобто там мав якісь матеріали художні, сідав поряд і малював. Тобто вже такого малого віку він цікавився малюванням. Його доля склалася так, що після дитячого будинку він повернувся до Одеси, повернувся сам до родини і мав змогу навчатися в Одеській профшколі. І після того, за порадою свого вчителя Михайла Гершенфельда, це дуже відомий свого часу художник, який навчався за кордоном, який працював в Парижі і повернувся в Одесу, щоб підіймати на європейський рівень українське мистецтво. Він порадив Григорієві вступати до Київського художнього інституту. Григорій Іванович там вчився у Михайла Бойчука, так само всесвітньо відомого майстра, який був одним із засновників Київської художньої академії, сучасної тоді Київського інституту. По завершенні, ну, точніше, Григорію не вдалося завершити навчання в інституті, тому що факультет через загальновідомі події було розформовано, Бойчука та його соратників розстріляно, а учням запропоновано перенавчатися. Григорій пробував перенавчатися, але в нього це не вийшло, і він покинув освіту, але не покинув ідеї свого вчителя, і назавжди він мав на собі таке клеймо учня бойчукіста, буржуазного націоналіста, тобто в нього дуже важко складалося його творче життя. Але в академії, в Київському художньому інституті, зараз це заклад академії, Григорій вчився на монументальному факультеті, і, на жаль, тоді художники-монументалісти мали змогу працювати над монументальними проектами лише на замовлення держави. І, відповідно, оскільки Григорія Синицю через оці події не приймали до спілки художників, тому він не міг від держави отримувати ці замовлення. І дуже цікавою сторінкою з його життя є те, що все ж таки він монументальним мистецтвом почав займатися. Варто зазначити, що народився він у 1908 році, а почав займатися монументальною творчістю лише у 1965-му. Тобто це
Григорій Іванович у Києві десь до середини 60-х жив, потім працював в Донецьку, і 71-й рік це вже він має прописку криворізьку. Оце той самий формалізм. Бачите, він тут вже починає в пейзажі використовувати ще й контур, наприклад, чорним контуром він виділяє церкву, чого не було в більш ранніх творах. Ну і це так само переслідувалось, тому що ніяких контурів, в принципі, в природі немає. І він змальовує Дніпро, подивіться, наскільки він цікаво ці дніпрові кручі передає, і при всьому тому, ну і нестандартний формат дуже видовжений. Він, ну, ми навіть стовбурів дерев не бачимо, ми не бачимо ні листя, нічого, але при цьому ми ж розуміємо, що це є осінь, що оті помаранчеві плямки то є дерева, тобто воно таке на межі реалізму, декоративності, монументальності знаходяться ці зображення, і ось все це дало саме знайомство його і дуже вивчення таке глибоке народного мистецтва. Тут абсолютний формалізм, бачите, українське бачення, національні кольори, блакитна церква, жовте небо. Ну, таке жовте небо, наприклад, в природі не дуже побачиш, щоб воно повністю було знизу і вверх жовте, але художник це бачить і створює таке сяєння, підкреслює сутність церкви, віри для людини. Руйнування, ну, він пережив багато, він пережив Голодомор 33-го року, і Другу світову війну, і оцю ж трагедію на Куренівці, переслідування, і міг потрапити і до табору, і до тюрми, і це ж накладає такий свій відбиток, і в пейзажі ми бачимо, що він, ну, радянська влада фактично зруйнувала церкву, вона ж заборонила релігію. І пейзаж для Григорія Івановича це ж не просто пейзаж, це ще й глибока така розповідь про ті проблеми, які цепляють. Тут називається цей пейзаж «До Господи», і, ну, це вже точно не натурний пейзаж, це вже фантазія художника, вигадка, і вона виглядає, в принципі, дуже цікаво і дуже нагадує якісь декоративні навіть народні картини. Тут вже з'являється чітка симетрія, ви бачите по вертикалі, але симетрія не точна, не повна, тому що навіть в нашому народному українському мистецтві, якщо не брати, то навіть і в орнаментиці вишивок рушників, якщо дуже уважно дивитися, то там є певні відхилення, не завжди ліва і права частина, вона на 100% повторюють одне одного. Ось його більш пізня акварелі. Григорій Іванович мав дачу під Кривим Рогом в Раєво-Олександрівці, і там, окрім зими, перебував, дуже часто писав, ходив і дачу, і околиці, і ми бачимо ці роботи. Людина носила з собою етюдник навіть 70-80 років. А це вже більш пізні акварелі, і ви можете побачити, як вони змінюються. Сюжет, в принципі, той самий, але вже немає акварельності. Він же, в принципі, майже одним кольором вирішує, там трава має зелений колір, синій колір церква. Немає простору, глибина пропадає майже повністю. Це в акварелях. І акварелі є дуже великого формату в нього, вони до метра за більшою стороною доходять. Хоча більшість художників працюють акварелью в більш камерних форматах, там це формат А4, А3, ну, тобто альбомний ваш аркуш або там розмір двох альбомних аркушів.
Пише такі занедбані будинки і післявоєнні. Тут ви можете побачити, він зображає себе, це нібито творчий свій шлях. Зверніть увагу, наскільки фантазія художника працює, він вигадує небо, дуже цікаве, таке не кожного дня побачиш. Він зображає себе, як він на милицях з етюдником йде. І зверніть увагу, яка дорога, вона ж у нього звивиста, вона вся в калюжах. Це життєвий шлях, скільки людині довелося прожити. Він мав поганий характер, з ним дуже складно було спілкуватися, дружити. Ну, це ж все пояснюється пережитим художником. А ці образи, це акварелі, коли він їздив за Кривий Ріг. Я так думаю, що це все ж таки його Раєва Олександрівка, і те, що поблизу він виходив, йшов, писав лани, писав оці далі, мріяв про щось хороше. Жодної картини, до речі, художник за все своє життя не продав. І такі непоказні сюжети малював, коли на першому плані, ну, те, що <laughs> вважається, в принципі, не вартим зображення, а на дальньому, а як ви думаєте, що це на дальньому плані? Це наші криворізькі пейзажі. У нас гір немає, але що є, схоже таке на гори. Діти. Ні, не зовсім. Це з нашим виробництвом. <laughs> З нашим виробництвом пов'язано. Хтось може...
Кар'єри.
Ну, це наші відвали. Відвали наші. Ось ці роботи вже зовсім декоративні, декоративна така і в акварелі, і в темпері він писав храм, через всі його твори проходить. Хоча немає таких якихось свідчень, що він там був віруючою чи невіруючою людиною, про це не знаю, в жодному з його листів або згадок про нього не сказано, чи він набожною людиною був, але дуже любив церковну архітектуру малювати. Ось тут, я думаю, Кривий Ріг впізнається, наші дев'ятиповерхівки, але все ж таки для нього на першому плані є краса, прекрасна троянда, але на фоні нашого впізнаваного для всіх пейзажу. Вже в пізніх своїх роботах, це 80-ті роки, Григорій Іванович народився в 1908 році, це йому майже 80. Він вже малює Київ, Чернігів, улюблені його міста по пам'яті. Ну, воно, в принципі, видно, тут немає стільки деталей, як було в перших акварелях.
Він згадує 33-й рік, і має назву ця робота, 33-й рік, Голодомор 33-го року, собачка одна залишилася, розбита хата, заколочені вікна, там всі загинули, загинули хазяї, собака залишилась одна. Трагедії життя людей завжди чіпляли Григорія Івановича, і він дуже багато творів цьому присвячував, символічних більше. Він же не показує, як тут помирають люди, він просто підсумок трагічний демонструє нам. Ось такі більш спрощені пейзажі пише. Тут можна навіть побачити 1989 рік, 81 рік людині. І вона активно працює. Він працював кожного дня по кілька годин. Писав Київ, згадував, не зрозуміло. Знову ж таки, Київ, Чернігів, додивимось, він і осінь зображає такі індустріальні пейзажі. Зверніть увагу, як він тут машини зображає, так? Просто один мазок і ніби машина вже їде по мосту. Ну, на такий мінімалізм художньої мови переходить. Це знову ж таки чернігівський пейзаж. Зверніть увагу, знову ж таки, формалізм. Якщо жовте небо або таке жовто-помаранчеве, то воно має відбиватися в воді жовто-помаранчевим, але він робить блакитне і виходить ніби така наша українська національна тема жовто-блакитне. І оце все є формалізм, коли людина вигадує щось своє в формі, в кольорі. Дуже багато цікавих пейзажів Григорія Івановича. Це останній, який ми подивимося з вами. Я хочу вас запитати, ви багато робіт Григорія Івановича пейзажного жанру побачили. А може, ви якісь спільні риси виявили, що саме художник полюбляв малювати найбільше, що є майже в кожному з його пейзажів? Ось таке спостереження виникло. Ну, думаю, що завершимо на цьому.
Ну, да, завершимо.
Я вам просто скажу, що Григорій Іванович прожив складне життя, і тому шлях, оця дорога є в кожному його пейзажі. Це не просто пейзаж, це розповідь про себе. І я наостанок хочу попрощатися з вами і запросити вас до музею Григорія Івановича Синиці, який знаходиться на 95-му кварталі. Якщо буде таке бажання, то приходьте, приїздіть до нас.
Ми вас чекаємо з 10 до 5 кожного дня, крім п'ятниці та суботи.
А може, ще й от таким чином зробимо з вами ж по музею Григорія Івановича Синиці екскурсію.
Може.
Здоров'я, миру, миру всім, перемоги, ну, злагоди, і хай ваша творчість розквітає, розквітає все більше і більше. Ще раз я вам всім, дітки, вдячна, вдячна вашому керівництву, вдячна Світлані Андріївні і дитячій бібліотеці номер 17. Красно, щиро дякую всім. До побачення.
До побачення.